Панелей багато не буває. От приїхав метал. Будемо доставляти сюди ще одну таку секцію. Буде плюс шість панелей. Будемо продовжувати його далі. Додається конструкція трошки. Домонтовуються перемички для монтажу панелей. Ще поставити розкоси і буде повна краса. Панелі додаткові. Розпаковуємо, переносимо і монтаж. Доставляємо панелі Лонгі. п'ятсот сорок п'ять ват, їх буде шість штук. У плюс шість штук. Ще три штучки доставити. Три верхні вже є. Залишилось три нижні. Ну що, масив готовий. Отут у нас закінчився старий масив. Залишилось що? Відключити все і перекомутувати на плюс оцих три панельки до кожного стрінга. У нас як? Верхній ряд стрінг і нижній ряд стрінг. Що, залишилась комутація. Ну а тоді тест і пуск. Щось чим довше оцих двоє тут сидять, тим більше вони інструментів дістають і дістають. І все їм якогось мало. Ну, скільки добра треба мати всього, щоб бути монтажником, а? Попробуй. Ну що ж, все зібрано, все перекомутовано, включено, все працює. Не забуваємо про захист. Громовідвід – це must have. Без нього ніяк. Залишилась тільки одна невеличка робота – забетонувати. Оце зараз буде завершено. А ми ж дивимось на результат, що було і що стало. Так от, в кінці, врешті розкажу, чому ж така виникла ідея доставити шість панелей. Помітив я, що у вересні перестав інвертор виходити на свої пікові можливості, пікові потужності. Причин цьому декілька. Перше, відсутність дощів і все припало пилюкою такою, що ой-ой-ой. І причина номер два – це дійсно те, що ну, осінь, сонце сідає нижче, кут станції фіксований і, ну, звичайно, що виробництво падає. От, зокрема, на цих скріншотах від двадцять п'ятого і двадцять восьмого вересня чітко видно, що не доходив навіть до двадцяти кіловат, хоча Huawei працює в мене в режимі, коли він має виробляти двадцять два кіловати.
І, відповідно, виникла така ідея, щоб закривати додатково як хмарні дні, так і дні, так і, ну, півроку фактично, навіть можливо більше, коли є низька виробітка, доставити певну кількість панелей, яка буде дозволена цьому інвертору по його лімітах напруги по стрінгах. І от якщо подивитися на стрінги пі ві один, пі ві два, до модернізації, до апгрейду, до додавання цих панелей, напруга у нас на пан-, на <clears throat> цих стрінгах становить десь порядка п'ятсот, там, між п'ятдесят до сімдесят, до більше ніж шістсот вольт ніколи не було, в принципі, за, за період експлуатації, навіть на максимально яскравому сонці. А ось після модернізації зразу ж, звісно, що додалося плюс е, три панельки, вони ж послідовно стоять, так? То плюс три панельки вони збільшили напругу на пі ві один і пі ві два. В конкретно даний момент, це десь третя-четверта година дня сьогоднішнього, то збільшилось до сімсот п'ять вольт в даному випадку напруга. Значить, виробітка має зрости, значить, система працює справно. Побачимо далі, по факту.